Теплий, теплий світанок, затихли нічні цвіркуни. Давай затанцюємо танок, допоки немає жари.
Зелені, зелені дерева роблять нам свою тінь. Багато що встигнути треба, спеку робити чи слінь.
Чубляться десь горобці, прекрасні 3 місяці.
Разом з останнім дзвінком прийшли довгоочікувані літні канікули, час відпочинку і відновлення сил після тривалого навчального року. І хоч уроки закінчилися, класи і подвір'я гімназії номер 11 міста Бердичева знову дзвенять дитячими голосами. Це розпочав свою роботу літній табір відпочинку «Смайл». В день відкриття табору діти охоче взяли участь у квесті «Здрастуй, літо», що став гарною нагодою проявити себе, отримати задоволення і позитивні емоції. І побігло літечко щасливими стежинами дитинства. Серед них і екологічна, яку підготували педагоги еколого-натуралістичного відділення Центру позашкільної освіти імені Разумкова. Цікаві завдання спонукали присутніх пригадати правила поведінки в природі, активізували знання про надзвичайно багатий рослинний і тваринний світ України. А вже наступного дня вихованці табору «Смайл» взяли участь у тренінгу з безпеки життєдіяльності, під час якого вчилися рятувати потопаючого і надавати невідкладну долікарську допомогу у надзвичайній ситуації. Особливий інтерес у дітей викликала можливість дізнатися, а головне – спробувати себе у ролі рятувальників у спецавтомобілі. Дякуємо нашим рятувальникам за їхню працю та корисну інформацію.
Всім відомо, що рух – це життя. Наші вихованці взяли активну участь у Всеукраїнському олімпійському дні. Ігри, розваги, веселі естафети та змагання на свіжому повітрі, проведені фізичним інструктором табору, створили позитивний настрій та зміцнили здоров'я. Залучення дітей до фізичної культури продовжилося під час відвідування дитячо-юнацької спортивної школи. Усі бажаючі мали змогу спробувати свої сили під час тренування під керівництвом професійних тренерів, визначитися із власними вподобаннями та бажанням займатися у спортивних секціях. А щоб і духовне здоров'я було міцним, щоб краще розуміти себе та інших, вміти керувати своїми емоціями, для вихованців табору «Смайл» практичним психологом гімназії було проведено заняття з елементами тренінгу «Академія емоцій». Кожний день в таборі «Смайл» наповнений позитивними емоціями, цікавим дозвіллям і відпочинком. В один з таких днів діти відвідали кляштор босих кармелітів, де ближче познайомилися з історією рідного міста, відвідали музей Джозефа Конрада. Програма розвитку та розваг у літньому таборі «Смайл» дуже різноманітна, як і таланти та бажання наших вихованців. Кожен міг обрати локацію за інтересами, а декому хотілося бути учасником майже усіх конкурсів, майстер-класів та вікторин, підготовлених досвідченими та креативними педагогами гімназії.
Напередодні відзначення Дня Конституції України, 27-ї річниці прийняття Основного закону України, з вихованцями літнього табору відпочинку «Смайл» було проведено патріотичну годину спілкування «Конституція України. Права та обов'язки громадян». Діти поглибили знання про Конституцію як національне надбання, вчилися визначати свої права та обов'язки, дізналися цікаві факти про Конституції світу. Час перебування у літньому таборі «Смайл» завершився розвагою «Музичний експрес». Малюванням власних мрій і побажань на літо, переглядом відео, під час якого діти пригадали яскраві моменти відпочинку. Педагогічний колектив і вихованці табору відпочинку «Смайл» бажають усім дітям України та їх родинам мирних і веселих літніх канікул.